І буде в мене відразу аж три відео з розпаковкою українських смаколиків. У мене, до речі, сьогодні взагалі міжнародний випуск. У мене, дивіться, виноград я купила бразильський. Він. Це в мене підлога не брудна, це в мене такий малюнок на ламінаті. Не ламінат, як воно називається?
Лінолеум.
Лінолеум. Такими, хтось мені питав колись, це не брудне, це такий прямо от вони візерунок, як під дерево. Воно не дуже гарно виглядає, ну це економна квартира. Виноград у мене, до речі, біо бразильський, із бразильського штату Вікторія. От зараз з'явився в Німеччині в маркетах. Біопродукти вони зазвичай дорожчі. Він коштує 4,50, здається, чи що. Але це біовиноград, подивіться, який красивий, із Бразилії. Я раніше такий брала, і це такий соковитий, смачний. В Німеччині що хоч є. От. І на рахунок смаколиків я хотіла доказати, що Харків виробляє. Виявляється, ми подивились, Харків виробляє. Завжди казали Харків, типу таке щось упало. Зросійщене місто, а не так. Подивіться, яку красиву упаковку робить на англійській мові. Ззаду написано португальською, іспанською, польською, нідерландською, тут на багатьох мовах. Дійсно, продукт міжнародний. Міжнародний респект. Респект. А Кропивницький виробляє таку от халву, сором на росіянській мові. Ну для чого таке робити? Це просто сором. Не будемо більш брати. А бісквіт шоколад марка Харківська. Зефір дуже смачний. Зефір. Зараз мода в Україні на зефір, і його намагаються робити рецепти максимально натуральними. Тому зефір навіть краще, ніж був. Зефір, оце тепер мій буде must have. І батончики Рошен, в принципі, все, друзі. От, в принципі, все, що я можу вам сказати. От, якщо будуть в мене якісь гості, я буду тепер знати, де брати, пригостити українськими смаколиками. Гамбург, місто Гамбург, північне місто. Ми це, до речі, як ми приїхали в Німеччину от цього разу, ну, от відколи ми живемо, от вже скільки, півтора року, і саме в Гамбург, до речі. І там я знайшла цей магазин, я тоді не встигла в ньому скупитися. От, тут зробили замовлення. Це все, що обійшлось, тут скільки? 3 кілограми приблизно цукерок різних. Бачите, червоний мак, ліщина.